Так, народ. Всім привіт. Хочемо вам показати потомство Обамчика. Так. Ай, цапи ти. Так, це фрізка, що була того року у мене. Це вона не фрізка, але просто я так її називаю. Жеребчик по Обамі буде на продаж. Малий, йому місяць минув. Буде такий темний під червоного. Кобила дає постійно жеребці. Це лошичка. Фу, на те. Така лошичка. Таке потомство дає Обама. Чорна-чорна. Як гавка. Таке. Жеребчик. Так. А це коли вже робилося? Ці, ні, чорні. А ці дівці два дні. Два дні. Фу на те. Є. Зірка. Це Чарлікова сестра. Коб цікавило, кобила на продаж. Покрили Юру її вже. Так, воно обично раз парується. Раз, два він жеребець скаче, вона бере жеребця. Вона ніколи не пропускає. Вона вже має дівку. Тьфу на те теж така. Теж геть чорна. Та геть чорна, та має зірку. Так, це буде Рубінова сестра. Отаке. Отакі дівки. Як то файно, коли то все одинакове. І то потім виростає, то люкс. Нагадую. Кобила ця може бути на продажу. Номер буде, о, вже кліщі. Де ти його знайшла тут? Бачите? Дівка. А цій дівці е, вісім днів. Це буквально вчора її покрили. Кобилу. Таку дівоньку маленьку, таку дівчинку маленька. Така кнопочка маленька.
Ще одна кнопочка. І ще одна кнопочка. Кнопочка, кнопочка, кнопочка. І ця кнопочка. Ну це має в голову таку шию мамину. А зад татовий. Це вже ж скільки у нас є тут дівок? Чотири, да? Ну да як чотири? Ну, Зіта має дівку, це тут три Зіта, і все? Ага, і жеребчик, і два жеребчики. Це тільки шість, шість кобил вже робилось. Це лише старт, ну помалу набирай. А ще буде жеребець, це дуже багато. Буквально зараз кінець травня, початок червня, тако до середини червня це буде. А ці, що в табуні, то я думаю, що то буде в червень жеребець. Отакі. Ням-ням, маленька, ням-ням. Ну, маленька. Малесенька. Ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. О, і що то є кобили? Бачите, всі кобили ноги чорні, то і теж чорні. І в тої, ну тої не чорні ноги, але то малої. У, у всіх е, нема білого. То обично Обама щось любить біле перснути, коли кобили мають панчошки. А це нічого. Без панчіх вони. Люкс, все люкс. Ми лише здорові були. І буде в нас по Обамі відберемо табунчик собі. Ой, табунчик Обамовий. Ну це зірочку, бачите, мама теж зірочку, це Рубіна. Що у Івана є Рубін, про Бансону це його мама. І це маленька дівчинка. Трошки така вона підсіли, бо на випаші не пішли, стайня, лошата тягнуть. А та ці хоч би що. Це круглий рік кругла. Лощі, не лощі. І нічого не шкода. Це дівка.
Дивіться, як гарно. Заходить вже сонечко. Порозцвітало все. Яка красота. Так, ми знаходимося у Віженці, бо зараз будуть писати Віженка, да, це у Віженках. А такі кобилки. Підростаюче покоління. З них, е, до них у нас Яцик росте, до цих кобилок. Яцик. Як вона дає гарі. Тьфу. Росте Яцик. Яцик у нас брабанцон. Обама щось теж близький до такого, щось він собі має. То буде тема. Так що всім гарної днини, мирної ночі. Слава Україні! Героям слава! Підписуйтесь на канал.